Саме ти можеш допомогти україномовним каналам на Ютубі. Всім привіт! Поки YouTube дає мені бонус новачка, дає нові перегляди і нових користувачів, нових підписників, хочу спробувати продвинути одну штуку. Хочу спробувати допомогти україномовному Ютубі. Багато людей зараз переходять на українську мову, і багато з YouTube каналів також намагаються перейти на українську мову або почати заново YouTube, україномовні YouTube канали. Ви, думаю, знаєте, що раніше вважалося, що потрібно YouTube канал створювати на російській мові, бо аудиторія буде набагато більша. І аудиторія в Україні, і аудиторія в Росії, і там Казахстан, Білорусь, і все. Коротше, щоб не різати собі аудиторію, треба, якщо ви не англомовний, то треба вести на російській мові. Але багато людей робить свідомий вибір і робить YouTube канали зараз на українській мові. Тому я створив петицію на change точка org. І зараз вам покажу цю петицію і прочитаю, що в ній написано. Петицію створив на англійській мові з допомогою Grammarly. Зараз вам дам переклад того, що я там написав. Так, мова має значення, війна, розпочата Росією в Україні, це яскраво показала. Росію я, правда, писав з маленької букви всюди і російський, але Google Translate міняє. Однією з причин початку війни був так називаємий захист російськомовних людей. До речі, найбільш постраждалими російсь... від російських військових регіонами російськомовної частини України. Мова – це зброя, інформація – це зброя. Багато українських каналів YouTube змінили мову з російської на українську після повномасштабного вторгнення. Це чудово. Мушу сказати, що кілька великих YouTube каналів я знайшов в україномовному YouTube і бачу, що вони якраз змінили мову з російської на українську після повномасштабного вторгнення. Пару таких доволі великих YouTube каналів, які мені подобаються, це Чуш. Чувак з Києва якийсь робить різні там активності, то доставку їжі, то збирання вишень, то збирання пляшок. Доволі цікавий контент в нього і україномовний зараз. Також він займається збором коштів для допомоги Збройним силам. Також мені дуже сподобався україномовний канал, зараз україномовний, раніше російськомовний був, Українвест Клуб.
Якщо вам цікава тема інвестицій, заробіток грошей, то в принципі раджу вам цей канал подивитися. Гарний канал, висока якість відео, добре подана інформація. Сам для себе відкрив цей YouTube канал. Багато людей змінили свою повсякденну мову з російської на українську. Багато людей свідомо починають переходити з російської мови на українську, навіть в побутовому спілкуванні. Ми з братом домовились, що ми переходимо також з російської мови на українську, коли спілкуємося між собою. В нас завжди було стандартом, що ми в сім'ї розмовляємо російською мовою. Зараз створюється багато мов, нових каналів на українській мові. Спасибі вам, хлопці. Але іноді важко почати побачити результат своєї багаторічної праці на YouTube. Але для України зараз критичний час. Для України зараз критичний час. В англійській мові трохи не так. Час критичний для України зараз. Не для України критичний час, а час для України критичний. Допоможіть новим україномовним каналам на YouTube. Це якраз заклик петиції. Змініть вимоги монетизації вдвічі, зменшіть їх. Закликаю зробити нові вимоги до монетизації YouTube каналів. Мати не тисячу підписників, а понад п'ятсот підписників. І мати тривалість переглядів не чотири тисячі годин протягом останніх дванадцяти місяців, а дві тисячі годин. Таким чином ви можете показати україномовним творцям, що їхні зусилля мають значення. Створив я таку петицію, прошу вас підписати її. Посилання на петицію залишу в описі під цим відео. Також буду вдячний дуже за поширення. Дякую всім, хто підписується, хто реєструється за моїми пос- реферальними посиланнями в банках АBank і Монобанк. Зараз ми те, що ви зареєструвалися, скинемо на допомогу Збройним силам України. Переходимо в розділ кешбек і бачимо, що ще двоє людей зареєструвалися по моєму реферальному посиланню. Вони за це отримали а, собі по п'ятдесят гривень і також мені зарахувалося сто гривень, а я їх виведу на підтримку Збройних сил України. А, заявку на виведення кешбеку подано. В Монобанку поки ніхто не отримав нових карт з попереднього відео, а лінки на реєстрацію я залишив посилання. Можете зареєструватися, отримати по п'ятдесят гривень на кожну карту собі на кешбек і Ті гроші, які прийдуть мені по п'ятдесят гривень, я відправляю на допомогу Збройним силам України до нашої перемоги. Також дякую всім, хто підписувався. Кожен підписник – це додаткова гривня в, на допомогу Збройним силам України. Минулого разу, коли я записував відео, у нас було нуль другого нуль восьмого у нас було сто сімдесят чотири підписника. Перейдемо, подивимося, скільки зараз підписників у нас є. двісті п'ятдесят дев'ять підписників. Робимо скріншот. сто сімдесят чотири дорівнює вісімдесят п'ять. Додаткові вісімдесят п'ять гривень на підтримку Збройних сил України. Зараз перерахуємо їх в Приват двадцять чотири. Сьогодні перерахуємо ці вісімдесят п'ять гривень на карту Сергія Притули. Він також займається волонтерською діяльністю і, як на мене, доволі ефективно витрачає кошти і забезпечує наших військовим, військових те, що їм потрібно швидко і прямо зараз. Притула Сергій Дмитрович, вісімдесят п'ять гривень. Пей. Дякую всім підписникам, що підписуєтесь. Посилання на петицію ви можете знайти в описі під, під цим відео. Підпишіть її, будь ласка, розповсюдьте де можете. Це відео або петицію. Цим ви допоможете розвитку україномовного Ютубу і просуванню української мови. Разом переможемо.